Мене звуть Роман Калапач. Я народився в місті Стебнику дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році, сімдесят першому, будучи в дев'ятому класі, задумався над тим, чим би допомогти нашій батьківщині, Україні, як далі бути, як вийти з цього е, тоталітарного режиму, з цього радянського окупаційного режиму, допомогти стати самостійній, незалежній, вільній Україні. Тоді говорилося боротися за соборну самостійну Україну. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році я знайшов однодумців, які разом зі мною вчилися. І вже на початок тисяча дев'ятсот сімдесят другого року була сформована юнацька група в складі чотирьох чоловік. Ми часто збиралися в когось вдома, чи на квартирі, чи в вільний час проводили в місті. І ось дійшли такої думки, що треба людей розбудити, надати їм бажання, так далі бути не може. А для цього, щоб людей пробудити і в їхній свідомості була думка, що треба боротися далі за незалежність України, ми вирішили в нашому місті на якесь комуністичне свято вивісити синьо-жовті прапори. Це був наш перший крок у боротьб-, подальшій боротьбі з тоталітарним радянським режимом. Ми обрали дату дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Це свято було День перемоги над фашистською Німеччиною. Пошили два прапори. Ці прапори були синьо-жовті. За матеріалом їздив саме я у Львів купити один відрізок матеріалу жовтого в одному магазині, а синій відрізок матеріалу купив в іншому магазині, вже в Дрогобичі, щоб не визвати підозри. Ми з самого початку вивісили прапор на будинку культури, потім на, на цьому транспаранці і пішли вивішувати на клуб «Гірник». Судом мене було засуджено до трьох років строгого режиму, у, як покарання відбував це, це засудження у перському таборі номер триста вісімдесят дев'ять тридцять дев'ять.